Голови міськрад і всі інші, зрозумійте, народ, я, хлопці, народ вас вибрав, ви в нас на зарплаті, ви живете за наші податки, тому ви маєте виконувати всі наші рішення. Тобто рішення народу. Блокада потрібна, торгівля з окупантом – це неприпустимо. Але виникає ще питання, чому народні депутати ходять по редутах, а не, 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 не приймають закони, які мають це припинити? Чому вони не роблять відповідних рішень? Зрозумійте, ми народ, ми маємо керувати цією країною. Ви, як вибрані нами представники, говорите за нас. І рішення всього того, що вчора відбулося, може бути консолідовано одним словом, одним реченням, одною дією одної людини. Це президент. Якщо він дійсно президент цієї країни, він одним рішенням може поставити крапку в цій ситуації, що відбулася вчора, щоб не було.